Живопис як засіб самовираження не поступається музиці у втіленні невимовного, а при необхідності може бути конкретнішим за слово. Якщо живопис так само, як інші види мистецтва, це не стільки демонстрація майстерності, скільки спосіб самовираження, тоді найвищим щаблем образотворчої діяльності слід визнати абстракціонізм. Кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття ознаменувалися великою кількістю як технічних, так і гуманітарних відкриттів. Активного поширення набула фотографія, яка стала альтернативою реалістичного живопису. Модерністські художники більше не бачать необхідності фіксувати життя у доступній для людського ока формі. Розвиваються дослідження в області психоаналізу, з'являються революційні напрямки філософії і соціології, які природним чином впливають на практичні і теоретичні пошуки митців. Художники починають займатися теорією мистецтва, пишуть статті, маніфести, очолюють дослідні інститути і лабораторії. Абстракція в мистецтві набирає обертів саме в той момент, коли не вистачає традиційних прийомів зображення для вираження всіх трансформацій реальності.
Абстрактне мистецтво бере свою історію з тисяча дев'ятсот десятого року. Власне, в тому році Василій Кандинський намалював свою першу абстрактну акварель. Її поява зв'язана з дещо такою анекдотичною історією. За спогадами самого художника, він одного разу, прийшовши в свою майстерню, побачив одну з своїх робіт, яка тоді стояла верх ногами, і вона йому страшенно сподобалася якраз в тому, в такому розташуванні, коли верх ногами, вона йому здалась незрозумілою, і ця композиція, яку він побачив, він вирішив її там розвивати, повторювати, і з того часу почав створювати безпредметні такі образи. Того ж року він написав працю про духовне мистецтво. В ті часи взагалі з'ява кожних таких видів мистецьких течій, напрямів, там якби завжди пов'язувалося з написанням якихось маніфестів. Щось нове потребувало от такого свого своєрідного трактування. Праця достатньо така обширна, і навіть самою назвою ми бачимо, що він не говорить про якісь формальні речі, а виходить ніби за рамки того всього і веде мову про те, що навіть абстрактне мистецтво, воно в якійсь мірі сакральне, і там він описує, в чому полягає духовність.
Живопис – це мистецтво, і мистецтво в цілому не є безглуздим створенням картин, що розпливаються в порожнечі, а цілеспрямованою силою. Вона покликана служити розвитку і вдосконаленню людської душі. Живопис – це мова, яка формами лише їй одній властивими розповідає нашій душі про її хліб насущний. Так про живопис говорить Василь Кандинський і дає характеристику абстракціонізму. Абстрактне мистецтво створює поряд з реальним новий світ, який на вигляд нічого спільного не має з дійсністю. Всередині він підкоряється загальним законам космічного світу. Так, поруч зі світом природи з'являється новий світ мистецтва, дуже реальний, конкретний світ. Тому я вважаю за краще так зване абстрактне мистецтво називати конкретним мистецтвом. Історія абстрактного мистецтва на Прикарпатті пов'язана з ім'ям відомого художника Дениса Лева Іванцева, який розпочав свій творчий шлях у тридцяті роки минулого століття художніми експериментами в дусі абстракціонізму.
Він свій різновид абстрактного мистецтва назвав статизмом, і з тих часів тридцятими роками датуються його перші роботи абстрактні, котрі він малював. І от так само він теоретично, ну, в значно меншому обсязі, там невеличка в нього оповідь, розповідь про те, що таке статизм. Його абстракція більше така була геометричного порядку. Десь, мабуть, відштовхувався, можливо, від Піта Мондріана, від Малевича, від таких тих художників, які в ті часи були актуальними, відомими вже.
Абстрактний живопис – це один з основних напрямків сучасного мистецтва. Головна ідея – передати гармонію між людиною і мистецтвом, створити певне гармонійне поєднання ліній і колірних плям. Абстрактний живопис безпредметний і нефігуративний за своєю суттю, не має на меті точної і реалістичної передачі дійсності, а навпаки передає потік емоцій і внутрішній стан творця. І хоча сучасні прикарпатські художники не працюють виключно у цьому мистецькому напрямі, проте більшість з них у своїй творчості вдаються до абстракціонізму.
Практично що немає художників, які би займалися тільки абстракцією в місті. Ну, можливо, тільки Павло Сулименко, він такий послідовний абстракціоніст останніми роками, і він робить тільки абстрактні роботи. Хоча, коли він робить щось в техніці емалі, то в нього теж щось там фігуративне проглядається.
Але достатньо багато людей час від часу експериментують в цій галузі. І от з дев'яностих років, в часи проведення імпрес Міжнародної бієнале, жителям міста тоді мали нагоду побачити дуже багато пошуків, власне, абстрактного мистецтва. Тоді воно було достатньо таким несподіваним, провокативним. Найславнішою, найдавнішою, мабуть, що є в Україні Одеська школа живописців, художники такі, як Цюбко, Маринюк, Стовбур. Коли ми побачили їхні речі, так сильно захопилися цим всім. Володимир Стрельніков, який живе там останніми роками в Німеччині. І вони сильно повпливали, ну, на моє покоління людей.
В Івано-Франківську відбуваються щорічні виставки абстрактного живопису. Цього року в експозиції представили свій творчий доробок два десятки прикарпатських художників. Принцип виставки абстрактного живопису – практична відсутність критеріїв відбору експонованих робіт.
Он профессионал может быть, может быть любитель, может вообще быть ребенок, никакого значения не имеет. И в каждой выставке, которую мы открываем, как правило, одна треть, а то и до половины, как в этой выставке, половина новых работ и новых художников, те, которые не участвовали. И я считаю, что это очень хорошо.
Абстрактний живопис насичений символами і емоціями, кольором. Це справжнє емоційне творіння, яке оперує мовою символів і узагальнень, доведених до крайньої простоти в сприйнятті.
Абстракціонізм – це якби доторк до первинної чистоти без осмислення, без думки, без наративу і оповідальності. Це є гра кольорів, форм, пластики, ліній. І це абстрактна штука, абстрактне мистецтво для художника призводить, ну, до, до великого задоволення. Тобто, чому я це роблю? Тому що мені страшенно це приємно. Хоча б тому, що я не знаю, коли я починаю, чим це в мене закінчиться.
Безпредметні композиції втілюють суб'єктивні враження і фантазії художника, потік його свідомості. Вони породжують вільні асоціації, рух думки і емоційні співпереживання.
Те, що виражальні засоби які використовуються для виконання абстрактного твору, трошки інакші, ніж для виконання академічної роботи, то це факт. Цей потік свідомості, він є, не дуже часто є пов'язаний з реальністю життя, а більше пов'язаний з підсвідомістю. Тому хто легковажить, хто думає, що от щось намалював і так ніби нічого, то, власне, можна в такий спосіб показати або свою глибину, наповненість своєї душі, або навпаки, дрібноту.
Роботи івано-франківського художника Миколи Джички не сплутаєш з іншими. Митець виробив індивідуальний авторський стиль, водночас знаходиться у постійному творчому пошуку. До абстракціонізму Микола Джичка звертається досить часто.
Це свого роду медитація. Коли ти твориш, ти просто відключаєшся від якихось проблем сьогодення, від, та взагалі від всього, що тебе оточує, і ти просто вже медитуєш з кольором, з фактурою, з плямою, бавишся в її композиційне розташування на полотні чи взагалі в просторі. І це якось захоплює так, що ти просто не помічаєш, як час пливе.
Нерідко абстрактна робота починається із залишків фарби на палітрі.
От є фарба, зробив пляму, і та, ця пляма затягує. Починається, ага, до плями ще якусь лінію хочеться додати. І там так далі, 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 далі. І тут е, в результаті формується якийсь е, сюжет, який е, тією чи іншою мірою тебе захоплює і затягує. І ти не помічаєш плинності часу, не помічаєш взагалі таких якихось побутових речей.
Абстракція зі своєю, на перший погляд, простотою – один з найбільш неоднозначних напрямків у живописі. Чи існує універсальна формула сприйняття абстрактного мистецтва? Художники в один голос радять не намагатися зрозуміти мистецький твір, а просто відчути. Більшість митців роблять акцент на несвідомому сприйнятті абстракціонізму. Абстрактний живопис різний. Роботи можуть і захоплювати, і викликати відразу. Якщо картина не подобається чи напружує, Бог з нею, знайдіть ту, на яку можете дивитись безкінечно, радять митці.